Друзі, ну що, ми почали створювати інтерактиви та конкурси для ваших випускних. Та перший з них, який ми хочемо вам презентувати, називається «Виклик для тата». Так, це інтерактив для батьків, для тат випускників. А як це працює? Ви збираєте дві команди, ви можете працювати з всім залом, з татами, бо, як показує практика, вони не дуже активні, але краще зібрати дві команди. Дивіться, у цьому інтерактиві є три тури, та головний сенс цієї гри – це з'ясувати, чи все зі шкільної програми тати пам'ятають. Дивіться, в грі є три тури. Перший тур дуже простий, з'являється питання, та вони всередині команд спілкуються, дають вам відповідь, тобто тут не треба підіймати руку, ми не працюємо на швидкість. Вони відповідають, дають відповідь, все це редагується, тобто питання, варіанти відповіді ви можете відредагувати. Ми додали щось з гумором, щоб це було не так, ну, щоб було краще, так скажемо. Тому дивіться, вони дають вам якусь відповідь, натискаємо праворуч. Ось так ви бачите, як виділяється правильна. Та команда, яка відповіла правильно, вона забирає 1 бал собі в актив. Тобто по першому туру так і працюємо. Дуже швидко вам все покажу, тому що немає сенсу тут вже дивитися всі питання, тому що вони редагуються, ви зможете їх змінити або залишити так, як вони є. Гра така різноманітна щодо питань, тому все буде гарно. Потім буде другий тур. І ось у другому турі вже ви можете працювати на швидкість. Тобто будуть з'являтися питання, тому що перший тур він дуже простий, надалі буде складніше, третій тур буде ще складнішим. Тобто вони ось тут вже можуть працювати на швидкість. З'являється ось такий формат, тобто, що ви бачите, підняли руку, натиснули праворуч, з'являється правильна відповідь та відпрацьовуємо цей тур у такому форматі. Тобто команди вже тут змагаються з візуальними питаннями. Третій тур, він буде ще складніший, тому що там у третьому турі ми зробили дійсно питання, над якими треба подумати. Та тут теж можна працювати на швидкість. Дивіться, як це виглядає. Натискаємо «Знайдіть гіпотенузу». Тобто вони спілкуються, хтось підіймає руку, дає вам відповідь, якщо вона правильна, команда забирає бал. Навіть тут можна зробити так, що у першому та другому турі за кожну правильну відповідь команда забирає, наприклад, 1 бал, а у третьому турі вони забирають навіть 2 бали за кожну правильну відповідь. Тобто ось так, відповідь 22 см. Та ось так працюємо, друзі. Все дуже просто, все можна з клікеру керувати цією презентацією. Все редагується, тому користуємося. Ось такий класний інтерактив, щоб увімкнути тат у процес. Та я думаю, що випускникам буде теж цікаво на це подивитися.